Загрози обстрілів для Польщі. Туз пентаклів, ну це все, що за зерно може говорити. Четвірка кубків, колесо фортуни, шістка мечів. Ось там десь по кордону, на прикордонних областях з Україною можуть бути падати ось пентаклі, пентаклі, сімка жезлів. Можуть падати уламки дронів з вибухівкою, колесо фортуни, так як було. Пам'ятаєте, як упали на територію Польщі уламки безпілотників і загинуло двоє осіб? Ось таке саме може повторитися. Колесо фортуни. І там, де близько до кордону з Україною. Це, звісно,